Вітаю! До вашої уваги денний випуск новин. Про головне у Рівному та області станом на цю мить розповім я, Микола Брижицький. четвертого червня в Україні вшановують пам'ять дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Росії. Відповідну постанову Верховна Рада прийняла першого червня дві тисячі двадцять першого року. Дату вшанування вибрали не випадково, адже щорічно саме четвертого червня відзначається Міжнародний день дітей безневинних жертв агресії, заснований Генеральною асамблеєю Організації Об'єднаних Націй. Рівненська міська рада заявляє про безбар'єрність, але навіть її будівля залишається недоступною для людей на кріслах колісних. Відсутність понижень і складний підйом – лише частина проблем, які проявилися під час соціального експерименту. Його провели, щоб з'ясувати, наскільки вулиця Соборна зручна для людей з інвалідністю. Перевіряли як заклади харчування, так і комунальні установи. Подробиці у сюжеті.
У Рівному в межах майстерні безбар'єрності провели черговий соціальний експеримент. Учасники перевірили головну вулицю міста Соборну на доступність для людей, які пересуваються на кріслах колісних. Хода стартувала від Покровського собору, і вже з перших метрів учасники стикалися з численними труднощами: розбиті тротуари, ями, каміння та відсутність пандусів. Вхід до навчальних закладів, кафе й установ недоступний, понижень на тротуарах немає.
Ну от ми з вами від кооперативного так сюди спустилися, скільки тут, мабуть, метрів п'ятсот, да, є? То два рази я не могла з'їхати з бровки, ну, двічі вже. Тобто вже можна говорити, що вже є бар'єри. І це я навіть в заклад ніякий не заїжджала.
Біля департаменту соціальної політики до учасників вийшла працівниця, яка поспішала піти і повідомила, що на робочому місці нікого немає, а послуги для людей з інвалідністю надаються на вулиці. Всередині приміщення лише високі сходи без пандусів.
Можна було поставити туди, там, де сходинки, спробувати підіймальну платформу, яка б електроприводом підіймала людину далі.
Угу.
Ну, я, до речі, дуже здивований, що, що саме цей заклад і не має доступності.
У нас, на жаль, немає доступності до нашого приміщення, оскільки там дуже вузькі двері, і в разі, якщо створювати пандус, то, відповідно, інші не зможуть заходити і буде спричиняти незручності для інших. Тому дійсно у нас є кнопка виклику, є адміністратори, і в разі потреби вони виходять і надають послуги.
Наступною точкою маршруту стала Рівненська міська рада. Центральний вхід лише зі сходами, вказівок для доступного об'їзду немає. Пониження бордюру є, але аж в кінці тротуару. За допомогою охоронця та підйомника Євгену вдалося потрапити всередину. Втім, здавалося, що персонал не до кінця навчений користуватись цим обладнанням.
Я піднявся, і тут була складність з тим, щоб далі підняти оцей огороджувальний поручень, відпустити оці страхувальні Бар'єрчики, і тут складнощі, таке відчуття трохи, що працівники не досить навчені, що відчувається, що потрібно проводити додаткові навчання, інструктажі.
Одне з найважливішого, що повинно бути доступним в будь-якій установі, це санітарна кімната. В Рівненській міській раді, аби потрапити до вбиральні, людині на кріслі колісному треба подолати дві сходинки. І це вже бар'єр. Бо приміщення має бути організоване так, аби людина могла самостійно скористатися усіма доступними зручностями, не звертаючись за допомогою, зазначає Євген. Санвузол на перший погляд є, але по суті він недоступний.
І так само я не сказав тримач, не вистачає трохи тримачів для милиць і безконтактних смітнячків, коли не треба десь торкатися, щоб він відкрився, або натискати якусь педальку, ну, відкри-, від, від, відкриті смітнички.
Попри стратегії та меморандуми про підтримку безбар'єрності, міська рада поки не демонструє приклад, як має виглядати доступне середовище. Подібні проблеми є у більшості державних, комунальних і приватних об'єктів. Вони наразі не готові приймати людей з інвалідністю.
Ми безпосередньо почали робити в всіх там, комунальних закладах, там, особливо там, шкільних, дошкільних, будь-що. Якщо ми робимо, наприклад, якусь певні робимо реконструкцію чи під якийсь поточний ремонт, ми в свою чергу забезпечуємо інклюзію. Тобто для нас це вимога номер.
Навіть якщо термомодернізація зараз здійснюється.
Так. Те саме пониження, наприклад, відбувається поточний ремонт у нашому місті. Це не капітальні видатки, але першочергово стоїть робити пониження, щоб люди могли собі спокійно приїжджати.
Соціальні експерименти, спрямовані на доступність для людей з інвалідністю, планують проводити у Рівному щотижня. Їхня мета – зібрати фактичні дані і звернутися до влади з конкретними пропозиціями щодо змін. Бо безбар'єрність – це реальна потреба тисяч людей. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Сім років за ґратами проведе рівнянин за замах на вбивство. Нагадаємо, що у листопаді минулого року в ході конфлікту між двома чоловіками через ревнощі один з них вдарив ножем в шию жінку. На місце викликали поліцію і швидку. тридцятидев'ятирічного зловмисника одразу ж затримали. Потерпілу тоді госпіталізували до лікарні. А після закінчення розслідування суд виніс вирок – сім років за ґратами. Відомо, що чоловік розкаявся в скоєному. Піротехніки Де Ес Ен Ес знищили два артснаряди часів Другої світової війни. Боєприпаси калібром сімдесят шість міліметрів виявили під час земляних робіт поблизу села Будераж Дубенського району. Рятувальники вкотре нагадують, ніколи не торкайтеся підозрілих предметів. Одразу телефонуйте сто один або сто два. Двоє школярів з Рівненщини отримали медаль «Майбутнє України». Дев'ятикласники Клеванського ліцею номер один Максим Миронець та Павло Подвишенний у квітні врятували жінку, яка впала з мосту в річку. Хлопці, не вагаючись, стрибнули у воду й витягли потерпілу. Нагороди юнакам вручили президент та перша леді.
Наразі це всі новини. Більше інформації на вас чекає вже у вечірньому випуску. Тоді і зустрінемось.